На Тернопільщині у Д Т П загинув двадцятишестирічний чоловік. На місце автопригоди виїжджала слідчо-оперативна група і бригада екстреної медичної допомоги. У ході перевірки з'ясувалося, що аварія трапилася на трасі Стрий Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка, Луганськ і Ізварине. За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen Passat не обрав безпечної швидкості та зіткнувся із задньою частиною трактора. В результаті удару водій легкового транспортного засобу від отриманих травм помер на місці події.
Гранату Р Г Д п'ять, автомат Калашникова, шістсот двадцять вісім патронів до нього та чотири магазини, а також кришку ствольної коробки. Усе це виявили та вилучили працівники поліції у жителя області.
Працівники карного розшуку отримали оперативну інформацію, що мешканець Зборівської територіальної громади зберігає зброю без дозвільних документів.
Отримавши дозвіл від суду та під процесуальним керівництвом окружної прокуратури, слідчі спільно із оперативниками за місцем проживання чоловіка провели санкціонований обшук. Власника заборонених вибухонебезпечних предметів вдома не було.
В ході обшуку було вилучено зброю, зокрема автомат, гранати, набої понад шістсот одиниць. Дану зброю було відправлено на експертизу.
Триває досудове розслідування відповідно до частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
До співробітників Кременецького районного відділу поліції надійшла заява від жителя райцентру про те, що з його банківської картки невідома особа викрала майже три тисячі гривень. Оперативники з'ясували, що напередодні потерпілий на вулиці мав конфлікт із двома особами, в результаті чого гаманець із грошима та банківськими картками зник. Поліцейські встановили цих осіб, і серед них виявився раніше неодноразово судимий за майнові злочини тридцятидев'ятирічний кременчанин. Зловмисник зізнався, що дійсно підібрав гаманець потерпілого, адже той випав з його кишені. Гроші із картки витратив на власні потреби. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.